На Прикарпатті людей рятуватимуть кінологи та їхні чотирилапі помічники. В обласному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій місцевих журналістів привітали з професійним святом і показали роботу новоствореного кінологічного підрозділу. Репортаж Оксани Гуменяк.
У штаті кінологічного підрозділу п'ятеро кінологів, чотири робочі чотирилапих рятувальники та ще три, які закупили у Сумській області у центрі кінологічного тренування. Усі собаки володіють певними навиками і готові допомагати людям, що потрапили в біду.
Основна їхня функція – це є пошук потерпілих в техногенному завалі, пошук потерпілих в лісосмугі, в лісі, в горах, в лавинах. Ось. Значить, у нас на сьогоднішній день чотири породи собак. Основна з них – це німецька вівчарка. Є в нас, значить, в штаті бельгійська вівчарка малінуа, є в нас ротвейлер і є в нас лабрадорчик.
Кожна собака має свій характер та здібності. Так, шестирічна ротвейлер Катана вміє шукати людей у лісі.
Є дві, три види пошуку, є слідова робота, є техногенний завал і пошук у лісі. Ми її, кажу, склали на, на ліс. І в кінці червня будемо їхати, атестовувати її на клас А пошук в лісі.
Всі собаки є власністю кінологів і оформлені по контракту на роботу. Тому вони мають можливість займатися із чотирилапами кожного дня. До речі, у європейських країнах у структурах рятувальних служб вже давно невід'ємною частиною є кінологічні підрозділи. Прикарпатські рятувальники на базі спеціального воєнізованого гірничо-рятувального загону створили пошуково-рятувальне кінологічне відділення лише торік у серпні.
Створення пошуково-рятувального кінологічного підрозділу стало на часі з багатьох причин, а саме, це якісно нова концепція щодо порятунку та пошуку людей в умовах завалів будівельних конструкцій, людей, які загубилися в лісі, людей, які загубилися, потребують допомоги в горах, також під сніговими лавинами.
З початку року підрозділами пожежно-рятувальної служби здійснено понад тринадцять тисяч виїздів, з них дев'ять сотень на ліквідацію пожеж. Врятовано дев'ятнадцять людських життів.
п'ятнадцятого травня між селами Мислівка